Не бійся, я поруч.
Ема, відійди.
На вулицю, швидко!
Що з Чікі? Чому він такий?
Це зоочосис. Яйце, яке ми принесли, було від хворої тварини, і Чікі теж хворий.
Це той самий вірус, який був у тварин минулого року, адже всім зробили щеплення.
Значить, не всім.
Що нам робити?
Вилікувати.
Але у нас немає вакцини, і аптеки вже закриті, вже пізно.
Давайте зловимо його і закриємо в якійсь клітці або в коробці, а вранці вже відвеземо його до ветеринара і там вже з ним розберуться.
Так, давай, тільки як його зловити? Клітки у нас немає.
У гаражі є велика коробка.
Підемо подивимося.
О! Дивись, тут є коробка.
Ні, він якийсь занадто маленький.
Але він маленький.
Так, мені теж здається, що він замалий. Ні, не вміститься. Потрібно щось більше.
Так.
О, яка коробка.
Думаю, вона точно підійде.
Так, він сюди влізе. Ця коробка досить велика і міцна, а страушеня ще маленьке. А я думаю, тут його можна закрити до ранку.
Але як його зловити?
Треба якось заманити.
Давайте покладемо коробку на бік і насиплемо у неї їжі. І коли він зайде, ми закриємо коробку і перевернемо.
Можна, але для цього доведеться підійти занадто близько до мутанта. Існує ризик, що він клюне.
Так, не підходить. Потрібен інший спосіб.
Пропоную кращий варіант. Ми перевернемо коробку і підперемо її паличкою. Під коробку ми насиплемо корму. Коли мутант підійде поїсти корм, ми за ниточку, яка прив'язана до палички, витягнемо паличку, коробка впаде і мутант у коробці.
Давай. Цей спосіб краще.
Окей.
Є мотузка.
І опора є.
Схоже, Чікі захотів поспати, заліз у коробку.
Це добре. Буде легше поставити йому приманку. Готова?
Так.
Я тримаю палку, ти ставиш на неї коробку. Потрібно постаратися зробити все швидко і тихо.
Поїхали. Емма, відкривай двері. Ми поставили приманку, але він до неї не йде.
Потрібно заманити його до дверей. Чікі, Чікі, іди сюди, тут смачна їжа.
Давайте я трохи зерен кину. Принада.
Він іде.
Ще трохи, ще трошки.
Давай!
Попалося курчатко.
Тримаємо, тримаємо. Треба чимось прикласти.
Тримай.
Книги, книги. Давайте прикладемо книгами.
Прикладай, прикладай.
Зараз ще.
Ще, ще.
Все, нікуди не дінеться.
І він боїться, йому страшно.
Нічого з ним не станеться. Посидить до ранку в коробці, а завтра йому зроблять укол і все з ним буде гаразд.
Не бійся, Чікі, потерпи трохи, ми тебе вилікуємо.
З мене на сьогодні досить. Пішли спати, вже пізно.
Чому так холодно? І вікно розбите. Мамо, Тіма, швидше йдіть сюди.
Що таке?
Він втік. Чікі втік.
Нічого собі дірочка.
Оце так. Він втік.
А ще вон там.
Вікно. Оце дірочка.
А ми хотіли його втримати в картонній коробці.
Що тепер буде?
Тепер наш Чікі заразить всіх звірів в окрузі.
Іноді навіть добре серце може впустити у світ те, що не мало народитися.